Ще одне відео коротке, але настільки важливе, що я окремо для нього сьогодні зробила паузу. І для нього спеціально викрила сьогодні час, називається «Візьми своє». Що це значить? Дуже базово, кратко і понятно. Ви не маєте виконувати чужі забаганки. Ми це говорили вже про це не раз. І я часто про це говорю, тому що я вважаю, що це архіважливо розуміти, що ви не винні нічого іншим людям, це раз. А два, це те, що якщо ви постійно робите чиїсь чужі прохання, якщо ви постійно, іменно постійно ваш день складається з того, що ви комусь допомагаєте і за всіх все робите, то ви просто скоро, ну, здохнете від цього графіка. Ви маєте робити те, що потрібно особисто вам. Ви маєте орієнтуватись на свої потреби, на свої бажання, на своє все. Тому, якщо навіть вам важко сказати «ні», якщо навіть людям легко вас нагрузити, ви маєте просто вміти сказати цим людям «ні», попрощатись, можливо, з цими людьми і жити своїми цілями і своїми бажаннями. Я вам бажаю, звичайно ж, в цьому удачі. Я вірю, що щойно ви переключите фокус на себе, вам буде легше дихати, і ви зможете піти просто охуєнно далеко. Тому дякую вам, що дивитесь. У вас обов'язково все вийде. Дякую, до зустрічі.